Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео хочу коротко розповісти про адаптацію дітей у школі, в канадській школі. Отже, у мене двоє дітей. Донька одинадцять років, син вісім років. І у них зовсім різний рівень англійської, і вони взагалі різні люди по характеру, тому і адаптація у них, звісно, проходить по-різному. Наприклад, от оскільки дочка має кращий рівень англійської, і вона, в принципі, більш відкрита, вона дуже багато їздила по Україні, спілкувалася з різними людьми, для неї взагалі не проблема знайомитись, спілкуватись, і вона дуже швидко йде на контакт, то в неї з першого дня все було добре, і настрій в неї був добрий. Як такої адаптації я не помітила. Вона завжди приходила зі школи дуже задоволена, з автобусу буквально вистрибувала, бігла, розповідала, в неї була купа вражень, і зараз, звісно, також. В неї купа друзів, і, ну, взагалі, коротше, в дочки проблем взагалі немає. Вона спочатку користувалась перекладачем, але буквально неділі дві-три після початку навчання вона його закинула і спілкується вже майже без перекладача. Перекладає хіба що якесь невідоме їй слово. А так вона вже спілкується з дітками і з вчителями вільно. Ну, не те, щоб вільно, але їй легко. Так, тепер про сина. По-перше, англійська в нього гірша. Він знав декілька слів, але він не знав, як складати речення, граматики. Ну, взагалі нічого не знав у школі, вони там не вивчали в українській, то англійську взагалі. Тому е, я можу сказати, що в нього англійської не було взагалі. Ну, декілька слів, кольори, це не рахується, я вважаю. От. І ще в нього така є риса характеру, що коли в нього щось не виходить, то він просто закривається в собі. Він також дуже компанійський, дуже активний хлопчик і легко йде на контакт, але якщо він чогось не розуміє, чи не знає, чи в нього щось не виходить, то він не буде питати, щоб йому там ще раз пояснили, чи повторили, він просто закривається в собі і, типу, це йому не треба. То у нього було трішки складна адаптація, тому що коли дітки до нього приходили на перерві і хотіли з ним спілкуватись, а він не розумів, що вони кажуть, він навіть не міг їм нічого відповісти. І вони, ну, просто йшли. А на уроках у нього взагалі не було ніяких проблем, тому що навчається він дуже гарно, програма йому зрозуміла, з вчителями він спілкується прекрасно, тому що вчителі ем, також використовували перекладач спочатку, зараз уже без перекладача з ним розмовляють. А от на перервах у нього дійсно були от саме проблеми зі спілкуванням з дітками. А ще такий вік, що Дітки, ну тут вісім років, третій клас, вони, якщо він, вони підійшли, він не йде з ними на контакт, то вони теж не будуть намагатись його забрати до себе. Вони ще маленькі, вони не розуміють, що його треба забрати до себе і якось розворушити. Їм воно теж це не треба. Але згодом, ну, я бачила, як йому складно, ми намагалися з чоловіком його підтримувати і допомагали йому з адаптацією. І згодом, от я зараз вже бачу, який він веселий приходить зі школи, він вже розповідає, що в нього там є друзі, вже з'явився якийсь найкращий друг, його вже запрошують на дні народження. Хоча на дні народження тут запрошують майже всіх українців, тому що хочуть, ну, якщо в класі є українець, то його запросять, тому що хочуть їх швидше допомогти їм з адаптацією і ввести їх в суспільство. От, в соціум канадський. Тому українських діток запрошують на всі дні народження і свята, мені здається, в першу чергу. Тож я не можу сказати, що в моїх дітей була складна адаптація. В сина так, в його така риса характера і ще такий вік. А, і все. Якби в нього була краща англійська, він би швидше знайшов контакт з дітьми, він би швидше адаптувався, але ось уже в нас травень, в школу вони пішли в березні, і в нього вже все добре. І вони дуже задоволені школою. А мені головне, щоб були задоволені діти. Булінгу, як такого, тут е, поки що ми не бачили. Діти всі дуже виховані. І, е, судячи з розповідей моїх дітей, я бачу, яка різниця в менталітеті нашому і їхньому. І мені дуже приємно те, що мої діти потрапили в клас, де всі в класи, де всі дітки такі виховані, добрі. І м- на даний момент мої діти ще жодного разу не жалілись про те, що у них там щось, хтось їх образив, чи штовхнув, чи ще щось таке трапилось. Нічого такого поки що не було. Якщо буде, то, звісно, я також з вами цим поділюсь, тому що це також дуже цікаво. Також ще хотіла сказати, що я ще хотіла сказати про адаптацію дітей. Завжди, от коли мої діти приходять зі школи і розповідають, як їм там у школі класно, я завжди думаю, що якби вони от замінили просто в Україні школу одну на іншу, то їм навіть було б складніше адаптуватися, ніж так ми змінили українську школу на канадську. Тому що, як на мене, адаптація пройшла успішно і дуже легко. Тому що я пам'ятаю, в дитинстві я змінювала одну школу на іншу, і це було дуже складно. Прям капець дуже важко було. От, знайти друзів і знайти контакт з вчителями. Хоча це не я мала знаходити з ними контакт, це вони мали докласти якихось зусиль, щоб дитина адаптувалася. То тут все набагато якось простіше. Тут всі вчителі Настільки підтримували і підтримують дітей, що це дуже полегшило адаптацію моїх дітей в канадській школі. З приводу знань, ну, я думаю, це якби не варто сюди це саме, саме в це відео включати, але скажу, що мені подобається канадська система шкільна, по якій навчаються мої діти. Тож в мене до неї претензій взагалі ніяких немає. Ось це все, що я хотіла сказати про адаптацію. Якщо у вас є якісь питання, може вам щось цікаво, щоб я розповіла про життя, то, звісно, запитуйте. Я з задоволенням розповім. Може, про роботу чи про житло, щось таке, може вам цікаво, то, звісно, я запишу відео, якесь таке також коротеньке, і розкажу вам. Дякую за перегляд і всього вам найкращого.